Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на головний боксерський поєдинок цього року Олександр Усик – Тайсон Ф'юрі. І те, що я назвав цей бій головним у році, це не просто так. Це не тільки в Україні так вважають. Так вважають в усьому світі, бо це бій за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій ваговій категорії. А в цій категорії не було абсолютного чемпіона із часів Ленокса Льюїса, коли він в дев'яносто дев'ятому році переміг Евандера Холіфілда. Тобто в двадцять першому сторіччі той боксер, який виграє, може називатися, в принципі, найкращим за останні десятиріччя. Плюс не забуваємо, що і Усик, і Тайсон Ф'юрі ще жодного разу в своїй кар'єрі не програвали, хоча у Ф'юрі була і нічия проти Деонтея Вайлдера. На кого ж поставити? Букмекери вважають шанси практично рівними, хоча до цього віддавали перевагу Ф'юрі, але зараз вважають рівними. Втім, я все-таки віддаю перевагу Усику і зараз поясню чому. Вся фішка в тому, що Ф'юрі провів по-справжньому топовий бій останній аж три роки тому проти Вайлдера. Після цього у нього була перемога над середнячком Діліаном Вайтом, потім взагалі над збитим льотчиком Дереком Чісорою. І врешті-решт перемога, але надзвичайно складна, над ММАшником Нганну. Взагалі над небоксером, він там практично програв. І саме після цього поєдинку були дуже великі запитання до Ф'юрі і його підготовки. І саме через це бій спочатку перенесли на лютий, а потім його перенесли і на зараз, на травень. Отже, на що ж поставити? Я вважаю, що Олександр Усик має перемогти. Коефіцієнт на це на сайті Favbet два нуль чотири. Я вважаю, що чудовий коефіцієнт за таку подію. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал Рейтинг Букмекерів. А також, звичайно, беріть участь у новій акції на бій Усик Ф'юрі з призовим фондом у дві тисячі гривень. Всі посилання в описі під відео.